Опа.
Опа!
О, bro, what's up?
Йо, привіт, друзі.
Здорово. А ти не хочеш знятися в нашому відео?
Да.
Ти будеш робити трюки, я бачу, ти на BMX катаєшся.
Яке відео? Да, накатаюся.
А ми тобі за трюки будемо гроші давати.
Йо, хороша ідея, ну пішли, якийсь спотик знайдемо.
Пішли? Пішли. Давай, якщо робиш цих ступеней one eighty bar, то я тобі даю 20 гривень.
Йо, хайп, давай, погнали.
Йоу. Йоу, красава. З першої спроби вийшло.
Yep.
Так. Диви, наступний трюк. Я тобі загадаю барспін на три ступеньки. Якщо робиш, також 20 гривень будуть твоїми.
Йоу, хайп, ну давай я з першої так тоді зроблю.
Так, ну я дивлюсь, ти гарно катаєшся. Так, давай за два тобі трюки.
Так, є таке.
За опобар та за бар. Даю тобі ще по двадцятки.
Йоу, кайф.
Давай, якщо робиш трак з цих ступеней, то я тобі даю 40 гривень.
Йо. Пристрибався, зараз кручу барчика і сподіваюсь, перший зроблю.
Йоу!
Йоу, дякую тобі.
Вау, друже, ну ти прям здивував. Дякую, що ти приїхав. А хто хоче також заробити грошей на своїх трюках, приїжджайте кожну суботу до нашого веломагазину «Шатун».
В 11:00 тут буде зек. Да, якщо, ну, типу, хочете, заходьте і кажіть йому, типу, привіт, погнали, дай мені гроші.
Так.